На цьому відео показуємо одразу декілька позицій. Торгове виставкове обладнання, ДСП, вітрини, прилавки. Є прилавки як прикасові місця і є торгові вітрини. Вітрини бувалого вживання і, відповідно, є тут дефекти. Загальний стан покажемо, є фото. На відео покажемо самі такі ось місця, які із найбільшими дефектами, щоб люди бачили, що купують. Ось тут кусочок кромочки можна підклеїти. І з цієї сторони також. Нижня частина, вона не розсипається, нормальне ДСП бувалого вживання. Але я ж кажу, повторюсь, з дефектами одразу пройдемо зараз по всім вітринам, які пропонуємо, покажемо дефекти. Тут є тріснуте скло, можна наклеїти свою рекламку. Ось ця підставка для сумок також не в ідеальному стані. <clears throat> Але воно все ціленьке і виглядає, як бачите, гарно. Так, це друга вітрина. Це вітрина прилавок із грошовою скринею. Ось відкривається в нас тумбочка. Ця вітрина є на окремому фото-відео у нас також з грошовою скринею. І ще одна ось такого типу вітрина скляна. Тут знизу ДСП, зверху скло. Так. Покажемо, скажемо тільки загальні габарити. В принципі, тут більш нічого і такого і по характеристиках по них не можна сказати, крім загальних габаритів. Висота 1,59 м, довжина 71 і повна загальна глибина 51 см. Ця вітрина, можна сказати, що в ідеальному стані. Ось ця також непогано виглядає. Тут є дефекти. Дефекти скло. І де-не-де тут відійшла кромочка. Так. Які габарити в цієї вітрини, пам'ятаєш? Кажи.
Якої іменно?
А ось ця біла.
Каса. Метр ширина, 60 глибина, 147 висота.
Метр шириною,
60 глибина,
глибина 60 см.
147 висота.
Ну і загальна висота 147. Так, і третя позиція ДСП, це ми робимо загальне відео на нього, на все одне відео. Ось така кутова вітрина із трьох частин.
Окремо довга, окремо кут і окремо коротка секція. Висота в них усіх однакова, 1,30 м. Глибина загальна, максимальний виліт також по 40 см кожна. Так, і довжиною ось ця коротка частина має 40 см довжини, інша сторона має 85 см довжини. І кут по фронтальній частині має 80 см довжини. Якщо поставити їх ось так у кут, то займе місце вона, зараз скажемо скільки. 80 см по короткій частині і 1,35 м по 1,33 м по довшій частині. Ось такі позиції викладаємо в рекламку. Кому потрібно, телефонуйте, відправляємо товари по всій Україні.